Які книги потрібно читати, щоб підвищити свою фінансову грамотність?
Э, Ну, это джин, инициатор.
Я обожнюю, коли звертаються до нас із різними цікавими запитами, тому хочу терміново відповісти на це і показати вам дуже класні книжки, які допоможуть вам розібратися в фінансах і стати більш розумними в цьому питанні.
Чик чекаут,
Почну я із абсолютного бестселеру. Це книга Наполеона Хілла «Думай і багатій». Це книга, яка допоможе вам попрацювати із мисленням майбутнього мільйонера. Друга книга, яка дуже класно пояснює психологію грошей, про те, як вони до нас приходять, як прокачати свій мозок так, щоб ці гроші до нас приходили в більшій кількості, допоможе ось ця книга «Психологія грошей».
Типа, фантазия.
Дивіться, яка прикольненька обкладинка, видно вам, на, як воно тут мерехтить. Дуже сильно рекомендую, читала неодноразово, є у мене вдома. Знаєте, розповідала вам про свій грішок, що я люблю в таких бізнес-книжках малювати маркером. От ця в мене дуже сильно помальована вдома. І третя книжка, яка дуже класно допоможе розібратися в питаннях фінансової грамотності, це «Шлях до фінансової свободи». Це абсолютний бестселер, дуже доступна книжка, допоможе навіть підліткам зібратися із питаннями фінансів. Ось такий список книжечок топ три по версії нашого Ridmi. Якщо вам відгукується, зберігайте, пересилайте своїм знайомим, щоб всі ми ставали багатими, успішними і відомими. Можливо, хочеш щось додати? Пиши, буду рада побачити ваші топ-книжки на тему фінансової грамотності.